Зараз ми будемо обрізати троянду флорібунду. А чому, коли ми обрізаємо, обрізаємо все тонке? Тому що на таких от маленьких пагонах, рости нічого не буде. А якщо і буде, то воно, троянда просто не зможе. Тому обрізаємо. Перше, що ми робимо, ми обрізаємо ось такі китиці. Навіть якщо там вже пішли листочки, не жалкуємо, а обрізаємо. Далі бачимо тут зріз. Якщо видно, то він трохи коричневий. Такий зріз нас не влаштовує, бо повинен бути повністю чистий. Так, нас такий зріз він не влаштовує. От бачите, ось тут, отакий зріз нас влаштовує, але так як тут такий чорний, то ми можемо так от відрізати, але бачимо, що воно знов тут чорне. Беремо, значить, обрізаємо. Далі, бачите, то, з цим зрізом троянда може хворіти. Далі. О! Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ось. Троянда з чистим зрізом. Так. Далі. Також тут обрізаємо, бачите, воно тонке. Пагони, якщо навіть визріють, то і дадуть квіти, то троянді буде дуже важко тримати ці квіти. Тому ми отрізаємо на потовщення. І повинна бути гілка не менше, ніж олівець. Тому десь так. Далі. Навіть якщо вам дуже шкода різати, це треба, щоб ваша троянда виглядала гарно. Отакі тоненькі ми повністю зрізаємо, бо приросту нормального ми не отримаємо. На жаль. Так. Бачите? Ай. Знову дивимося, у нас воно темне. Тому бажано відрізати там, де дивимося спочатку перед почкою, брунькою, воно темне. На жаль, так як ще приходиться обрізати, бо тут, бачите, воно повністю гілка уражена до живої тканини.
Як обрізаємо такі здорові гілки? Тут, в принципі, зріз. Зараз перевіримо. Якщо видно, зріз чистий, він білий. Але і він, в принципі, товстий. Тому що ми можемо зробити в даному випадку? Що ми можемо зробити? Що ми зможемо зробити, це... Ай-яй-яй, запуталася. Підв'язати троянду. Ось так. Тому поки залишимо так, потім будемо підв'язувати.